Пропоную практику зараз заземлення через 5 почуттів. Зупинись і запитай себе, що я бачу? Назови 5 речей. Що я чую? Назови 4 звуки. Що я відчуваю тілом? Назви 3 дотики. Що я відчуваю запахом? Зафіксуй 2 аромати. Подумай, а що я смакую? Назви один смак. Ця техніка розтягує момент, повертає в тут і тепер, а мозок фіксує більше деталей. Час суб'єктивно сповільнюється. Техніка 4-7-8 або дихання хвилею. Вдихаємо на 4, пауза 7, видихаємо на 8. Або хвилеподібне дихання. Починаємо від живота, надуваючи його, доходимо до грудей, можемо зробити затримку пару секунд і видихаємо знову, починаючи з грудей, доходячи до живота, і на видосі можемо прямо втягнути живіт в себе і теж зробити затримку. Наступна техніка – мікроспостереження. Увімкни увагу до найменших деталей. Як тече вода, як падає світло на стелю, як змінюється звук у тиші. Повільні ритуали, йога, чайна церемонія, письмо від руки, приготування їжі в повній усвідомленості. До речі, усвідомлене харчування сюди ж. Це не коли ви знаєте, що ви робите, а коли ви в моменті, коли щось робите, спостерігаєте, як ви ріжете, як ви кладете в рота і які смаки відчуваєте і запахи, в якому місці ви це робите, з якими приборами, в якій тарілці. Це все про усвідомлене харчування. Тепер трішки технік для пришвидшення часу. Ці техніки переводять фокус на динаміку, на дію і потік. Їх використовують, коли треба злетіти, війти в стан потоку, активізувати тіло і мозок. Потік виникає, коли завдання чітке, але не занадто легке, коли є повна концентрація і є елемент виклику. У потоці мозок відключає спостерігача і час зникає, стискається. Використовуйте це під час творчої роботи, гри на фортепіано, руху в тілі, танці, фізична активність, ритмічний рух, біг, танець, робота з руками прискорює серцевий Ритм. Мозок сприймає плин часу швидше. Аудіостимуляція. Швидка музика, бінарні ритми стимулюють бета-хвилі мозку, активність, концентрацію, прискорення сприйняття, перемикання уваги. Коли мозок отримує багато нових стимулів, облич, образів, місць, час здається коротшим, бо пам'ять не встигає обробити то все. Подорожі, нові знайомства часто прискорюють час. Тому людям, які люблять подорожувати, неспроста така виникає таке бажання і прям потреба. Довго, де я давно десь не відпочивав, можливо, ви відчуваєте дещо рутину, дещо час якби зупиняється, а вам хочеться динаміки, хочеться вражень. Підводячи підсумок, я ще раз хочу наголосити на важливість, на величезний сенс в нашому житті часу. І у кожного він, звісно, свій, своя формула. Разом з тим, наш намір добре, коли він спрямований на все-таки на отримання задоволення від життя, незважаючи на те, що відбувається. І отакий елемент, як час, він дуже сильно впливає на ці наші відчуття радості або суму і печалі. Тобто ми отримуємо задоволення від різних речей, а хтось реально кайфує від повільності, а хтось від ритмики. І оці особливості знати про себе треба. Разом з тим подивитися, чи десь я не занадто, чи десь я не недо, і це впливає на здійснення мрій. Бо мрії мають здійснюватись. Питання, які то мрії, звідки вони загадані, але це тема для іншої розмови. Нашу природу варто було б її пізнати. І те, що не подобається, те, що заважає, те, що на перепоні, те, що викликає протиріччя всередині, конфлікти, з тим варто навести лад. Що очистити, що викинути, що додати. Але для цього треба знати, як в мені влаштований час, як я його відчуваю. Сподіваюся, що було цікаво і корисно. Якщо є запитання, чи ви би хотіли дослідити цю тему в собі, можливо, в партнерстві, можливо, ви бачите, що це так дійсно впливає в вашому житті і робить, ставить перепони до успіху, до радості і щастя, то пишіть, ми можемо влаштувати консультативні зустрічі онлайн або офлайн.